Один з яких вже дуже гарячий, на іншому росіяни теж намагаються переходити в атакувальні дії. Йдеться про Сватівсько-Куп'янський напрямок і південніше Кремінна-Лиманський напрямок. Яка ситуація там станом на зараз, де ситуація контрольована, де ворог намагається прориватися? Розкажіть більше те, що відомо на сьогоднішній день.
Ну, на даний момент ситуація залишається достатньо важкою, але повністю контрольованою силами оборони. Найбільша кількість обстрілів і атак з боку російсько-окупаційних військ є все ж таки от в напрямку Кремінському. Там вони постійно гатять з важких калібрів, там атакують і підключають вже важку техніку, танки підключають, не один, не два. Тобто вони вже намагаються розвивати там певний успіх на цьому напрямку, але на даний момент, ще раз говорю, не дивлячись на те, що достатньо важко нашим бійцям, але вони повністю контролюють ситуацію. І, як ми бачили вчора, навіть вражають унікальну рашистську техніку, таку як термінатори.
Справді, «Термінатор» – це така важка броньована техніка, бойова машина підтримки танків. По суті, вона і на базі Т-90 танка збудована, взята на озброєння відносно недавно, в 2011 році, якщо не помиляюсь. І, власне, цей «Термінатор» виїхав десь близько до позицій наших військових, його уразили протитанковою зброєю. Взагалі, ми спілкуємося з військовими з цього напрямку, і вони кажуть, що ворог дійсно там застосовує доволі багато бронетехніки, там 144-та, здається, бригада або дивізія російська на цьому напрямку працює. І ось, власне, доводиться працювати проти ворожої бронетехніки. Наскільки от ми ефективно можемо стримувати такі ворожі спроби прорватися і які наміри можуть бути у росіян на цьому напрямку Лиманському? Аж до Лимана вони збираються йти?
Ну так, намір зрозумілий, планують йти до Ліману, але ми знаємо, що росіяни зупиняються там, де їх зупиняють наші захисники. Що стосується наших бійців, ну постійно з ними на контакті, періодично приїжджаю безпосередньо туди до них, і ну для того, щоб вони там роблять певні замовлення, тому ми швидко їх виконуємо. Справа в тому, що там на Кремінському напрямку ще дуже потужну репку виставили росіяни, і це, в принципі, ну десь ускладнює роботу наших пілотів там дронів, БПЛА, але все одно вони працюють і безпосередньо вже коригують роботу і артилерії, та й піхоти, зокрема.
Зараз, звичайно, головна увага прикута, зокрема, до Луганської області, до Донбасу, так, тому що усі в одне говорять про те, що саме там почався вже наступ і вже він триває, і зосереджують росіяни найбільшу кількість військ. Чи як взагалі відбувається стосовно того, чи можливо ми даємо, звичайно, що ми даємо відсіч, але що стосується, чи вдається нам десь проривати так цю оборону росіян і десь трохи йти вперед, яка зараз ситуація, чи ми просто намагаємося наразі оборонятися?
Ну, зараз більше все ж таки перейшли до оборони. Я сподіваюся, що ця ситуація зміниться, як тільки ми отримаємо важку зброю, важку техніку, і якраз вона допоможе більше вже робити контрнаступ і розбивати російські окупаційні війська. Але можу сказати, що в принципі на Сватівському напрямку ситуація трохи легша. Там не тільки розбивають підрозділи російські, але в принципі навіть наші військові певною мірою мають успіх.
Чи вдається, пане Сергію, вражати ворожі об'єкти, пункти дислокації, склади на окупованих територіях Луганщини? Наскільки активно працює зараз наша розвідка, артилерія, далекобійні системи у цьому сенсі?
Вдається, періодично ми інформуємо про так звану бавовну, і в цьому сенсі допомагаючи наші партизани, тому що вони так само працюють. От нещодавно була пошкоджена розподільча шафа на залізничній колії, яка на тиждень вивела з ладу, в принципі, можливість логістичного перекидання там або особового складу, або боєкомплекту залізничною колією. Тобто вони знову перейшли там на фури, що, в принципі, ну, дає певну затримку якраз в перекиданні от боєкомплекту. Що стосується навіть Білогорівського напрямку, так само вони там намагаються накопичувати боєкомплект для масованого артобстрілу, але там так само наші сили оборони все це бачать, наносять вогневе враження і знищують. Ну, за останні декілька днів два склади були знищені на тому напрямку.
Ну, якраз про Білогорівку ще маю питання. Ворог останнім часом, там впродовж минулого тижня, приблизно тиждень тому, почав кидати інформацію, що вони Білогорівку захопили, окупували. Наші військові навіть записували відеозвернення, яке спростовувало ці ворожі вкиди. Чим пояснюється така активність від ворожої пропаганди в зв'язку з цим районом, з Білогорівкою?
Ну, пропаганда в них просто для підтримки, по великому рахунку, власних бійців, да, тому що в них такого якогось успіху величезного нема, але мотивувати їх треба. Навіть я вже говорив про це, навіть зараз окремі підрозділи росіяни беруть в таке собі, знаєте, інформаційний вакуум, в таке оточення, не дають можливості їм спілкуватись один з одним, тому що вони б тоді розповідали, який насправді стан речей на фронті, які втрати, і що там відбувається, і це б розповсюджувало певні там панічні настрої. Тому їх так і в вакуумі тривають. Ну і що стосується Білогорівки, то, звісно, вони там дійсно не мають успіху абсолютно ніякого. Тож просто такий вкид був для того, щоб знову ж таки підтримати своїх інформаційно. Але ми були там, попросили наших нацгвардійців, от вони зробили ролик і розвінчали насправді от ті чергові фейки від росіян.
Пане Сергію, величезна вам подяка, що знайшли час поспілкуватися з аудиторією 24-го.